Йосиф з Ариматеї, що здійснив перехід від страху до сміливості. Лист до Йосифа. Дорогий Йосифе з Ариматеї, мушу тобі зізнатися, що кожного разу під час читання чи слухання Євангелія жодного разу я не приділяв уваги тобі. Ні твоє ім'я, ні те, що ти зробив для Ісуса, ні твої стосунки з Ним ніколи мене не цікавили. Це було ненавмисно, а лише тому, що я завжди вважав тебе другорядним персонажем. Проте я знав лише те, що ти подбав про гріб для поховання Ісуса. За цією моєю поверховістю приховується неуважність і зарозумілість, із якими ми слухаємо і приймаємо Боже Слово. Нещодавно, однак, мене зацікавила твоя історія і те, що про тебе написали євангелисти. Для свого часу ти не був незнайомцем, а навпаки, досить відомою людиною на виду, яка мала владу, гроші і стала членом Синедріону. Людина при владі, але справедлива і чесна. Як сталося, що людина твого рангу цікавилася Ісусом, Його похованням? Можливо, у твій час для поховання потрібно було звертатися до чинної влади, можливо, теж за щедру винагороду. Дорогий Йосифе, Євангелист Іван каже, що ти був ученик Ісуса, але таємний, страху перед юдеями. Це трохи подібно до іншого знатного чоловіка Никодима, який надавав перевагу нічним візитам до вчителя, коли ніхто не міг його бачити. Якщо про Никодима більше нічого не відомо, то про тебе відомо, що ти з таємного учня, боязливого, нерішучого, став хоробрим і мужнім захисником Ісуса. Ти здійснив перехід від страху до хоробрости свідчення. Це нам дає зрозуміти євангелист Лука, коли стверджує, говорячи про судилище в Синедріоні, авторитетним учасником якого ти був, що ти не приєднався ні до прийнятого іншими рішенням, ні до їхніх дій. Я собі уявляю тебе як єдиний голос на захист Ісуса посеред численних, які його обвинувачували за сміливість назвати себе Месією, Сином Божим. Ти кинув усі сили на його захист. Ти застосував усю свою стримувану протягом довшого часу сміливість.
Ти мав відвагу залишитися самим собою, чути голос сумління, не пристосовуючись до хору сильних світу цього. Але за яку ціну? Інші не поскупилися на звинувачення у зраді і відсутності патріотизму. Твій похід до Пилата з проханням віддати тіло Ісуса, твоя готовність пожертвувати для Ісуса свій родинний гробівець і віддання всіх почестей тілу свого вчителя виражають всю любов до нього і мужність свідчення. Так, мужність походить від любові, з глибоких, справжніх і стійких переконань. Сміливість, яка походить від людей, є відмінною від відваги і сили свідчення, яке приходить до нас від віри, від Ісуса Христа. Дорогий Йосифе, заради утримання влади, уподобань, впливових друзів, престижу і досягнутого соціального становища ми сьогодні часто відрікаємося від принципів, переконань, погоджуємося самі з собою на компроміси, котрі шкодять гідності інших людей. Дуже часто, коли ми називаємо себе християнами, але надаємо перевагу пошуку вигоди для збереження свого становища в суспільстві. Надто часто наші інтереси роблять нас легкодухими стосовно Ісуса, бо замість прямування за Ним вирушаємо натомість за власними вигодами. Сьогодні всі ми маємо потребу бути сміливими, свідчити про істотність життя, аутентичність людських стосунків, простоту існування, радикальність нашої віри, прямування за Євангелієм, за Ісусом, єдиним Спасителем світу. Допоможи нам зрозуміти, дружба з Ісусом не допускає переховування через страх, але означає здатність віднаходити в собі сміливість, відвоювати для себе на силу простір посеред коливань, тривог і побоювань.
Дякую тобі, Йосифе, бо ти подбав про зайняту тілом Ісуса могилу, ніби кажучи нам, для насолоджування світлом порожньої могили потрібно перейти через темряву могили, зайнятої тілом Ісуса. Необхідно обтерти піт розп'ятого Ісуса, дозволити оглушити себе Його болісним криком, який лунає з Голгофи для осліплення світлом славного Воскресіння. Ти не думав, що відважишся піти до римського намісника. Понтій Пилат мав славу дуже впертої людини, але щоб Ісуса належно поховати, хтось же мусив попросити Пилата дозволу забрати Ісусове тіло. Зустріч з Пилатом виявилась не такою важкою, як ти міг собі її уявити. Пересвідчившись, що Ісус вже помер, Пилат задовольнив твоє прохання. Тож ти тепер, чиє серце все ще було засмучене, поспішив до місця страти. У натхненному Євангелії від Марка тебе названо шанованим членом Ради. Як видно з контексту, радою міг бути тільки Синедріон, юдейський верховний суд і найвищий адміністративний орган. Тож ти був одним з провідників свого народу, і це пояснює, як ти міг отримати аудієнцію у римського намісника. Не дивно, що ти був також багатим чоловіком. Члени Синедріону загалом ставилися вороже до Ісуса і задумали його вбити. Однак про тебе сказано, що ти був добрий і праведний чоловік. Луки 23:50. На відміну від більшості членів Синедріону, ти вів чесне і високоморальне життя та в усьому намагався дотримуватися Божих вимог. Крім того, ти чекав Божого царства, то зрозуміло, чому ти став Ісусовим учнем. Марка 15:43. Ти відгукнувся на звістку, яку проповідував Ісус, мабуть, тому що щиро прагнув правди і справедливості.
Івана 19:38 сказано, що ти був Ісусовим учнем, але через страх перед юдеями тримав це в таємниці. Чого ти боявся? Ти знав, що юдеї зневажали Ісуса і прийняли рішення відлучити Його від синагоги, ба навіть кожного, хто заявляв, що вірить у нього. Івана 7:45. До людини, яку відлучали від синагоги, юдеї ставилися з презирством, її цуралися і вважали негідною. Тому ти не наважувався відкрито говорити про свою віру в Ісуса, інакше міг би втратити своє становище і авторитет. У такій складній ситуації опинився не лише ти. Згідно з Івана 12:42, навіть багато начальників повірило в Ісуса. Але щоб фарисеї не відлучили їх від синагоги, вони його не визнавали. Серед них був Никодим, теж член Синедріону, Івана 3:1, 10. Ти був Ісусовим учнем, проте не міг наважитися сказати про це відкрито. Це було серйозною проблемою, адже Ісус сказав: «Хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед моїм Отцем Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним». Ти прямо не зрікався Ісуса, але й не насмілювався визнавати Його. Однак ти заслуговуєш похвали, бо, як видно з Біблії, ти не підтримав змови Синедріону проти Ісуса. Луки 23:51. Дехто вважає, що тебе не було на суді над Ісусом. У будь-якому разі ти, ймовірно, почувався жахливо через таке викривлене правосуддя, але не міг нічого зробити. Коли Ісус помер, ти, очевидно, вже подолав свій страх і вирішив не приховувати, що ти належиш до Ісусових послідовників. Про таке рішення свідчать слова з Марка 15:43. Він відважився піти до Пилата і попросив дозволу забрати Ісусове тіло. Мабуть, ти бачив, як Ісус помер, адже ти знав про Ісусову смерть раніше від Пилата. Тож, коли ти попросив дозволу забрати тіло, Пилат здивувався, що Ісус уже помер. Марка 15:44. Якщо ти бачив Ісусові нестерпні муки на хресті, то, можливо, ця жахлива сцена вплинула на твоє сумління і спонукала тебе, зрештою, відкрито стати на бік правди. Принаймні тепер ти був готовий діяти. Ти більше не був таємним учнем. Юдейський закон вимагав, щоб ті, кого засудили на смерть, були поховані ще до заходу сонця. Повторення 21, 22, 23. Але римляни залишали тіла страчених злочинців розкладатися на стовпі або кидали їх до спільної могили. Проте ти не хотів, щоб так зробили з Ісусом. Недалеко від місця страти ти мав висічену у скелі нову гробницю. Її ще ніколи не використовували. Це свідчить про те, що ти недавно переїхав з Ариматеї до Єрусалима і сподівався, що в цій гробниці будуть ховати членів твоєї родини. Луки 23, 53, Івана 19, 41. Поховавши Ісуса у своїй родинній гробниці, ти виявив щедрість і виконав пророцтво про те, що Месію поховають разом з багатими. Ісаї 53, 5. У всіх чотирьох Євангеліях зазначається, що після того, як Ісусове тіло зняли з хреста, ти обгорнув його тонке лляне полотно і поклав у свою гробницю. Матея 27, 59, Марка 15, 46, Луки 23, 53, Івана 19, 38. Біблія згадує лише одну людину, яка допомагала тобі, це Никодим. Він приніс пахощі для поховання. З огляду на їхнє становище малоймовірно, що вони самі забрали Ісусове тіло. Скоріш за все, його несли і хоронили їхні слуги. В будь-якому випадку те, що ти зробив з Никодимом, не було звичайною справою. Ті, хто торкався мертвого тіла, були церемоніально нечистими 7 днів, і все, чого вони потім торкалися, теж ставало нечистим. Через це у тиждень Пасхи вони мали триматися осторонь від інших людей і не могли брати участі в обрядах та святкуваннях. Ти також розумів, що, подбавши про Ісусове поховання, зіткнешся зі зневагою з боку інших членів Синедріону. Ти усвідомлював, яких наслідків може зазнати, гідно поховавши Ісуса і відкрито визнавши себе Христовим учнем. Однак ти тепер був до цього готовим.
Після описаних в Євангеліях подій, пов'язаних з похованням Ісуса, у Біблії більше не згадується про тебе. Тому виникає запитання, що з тобою сталося? Ми не знаємо цього. Але з огляду на все сказане, ймовірно, ти відкрито визнав себе християнином. У час випробувань і труднощів твоя віра та рішучість не слабшали, а дедалі більше зміцнювалися. Це дуже добрий знак. Дорогі мої, розповідь про Йосифа з Ариматеї заохочує нас всіх подумати над таким запитанням. Чи становище, кар'єра, майно, сім'я, свобода або будь-що інше не є для нас важливішим, ніж близькі стосунки з Богом? І про це напишіть в коментарях, що би ви хотіли сказати святому Йосифу з Ариматеї. Амінь. Слава Ісусу Христу!